Миру всім! Зараз, коли ми бачимо, що щось масштабне стається у світі, таке як війна або ще якісь проблеми, то спочатку стається проблема в духовному світі. Коли ми приходимо до Бога, починаємо вивчати Слово Боже, вникати в нього, вникати в откровення, то ми починаємо возростати. Але коли ми починаємо віддалятися від Слова Божого, не йдемо до совершенства, то приходять біси і роблять нас синами гієни. Тому що коли ми віддаляємося від Слова Божого, перестаємо його слухати і вникати, то тоді ми втрачаємо зв'язок з Богом. Є два царства – царство Боже і царство сатани. І коли в нашому житті з'являється осудження, своя думка, гордість, нам уже не хочеться слухати людей Божих, не хочеться з'єднуватися з церквою, хочеться знайти щось своє і служити по-своєму, то це вже сторона Антихриста. Тому що коли в нас це з'являється в житті, тоді втрачається любов Божа. Тому я вас запрошую підписатися на канал наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко.